Так, інстаграм, всім доброго вечора. Я проводжу зараз групову коуч-сесію. Дівчатка, поки що буквально хвилинку уваги. Поки ви дописуєте свої завдання, я включила прямий ефір і хочу показати вам, як відбувається групова коуч-сесія. І що ви втратили, всього-навсього не оплативши 550 гривень. От є дівчата в чаті, працюють і отримують результати. І так, значить, я вас буквально включила на пару хвилин. Ось, і у вас буде матеріал, тому, будь ласочка, слухайте, можливо, щось зрозумієте, можливо, почуєте, а можливо, просто будете шкодувати. <clears throat> Отож, я продовжую, тому вибачайте, я не буду відповідати, я буду дивитися в іншу сторону екрану до дівчат. І так, у нас появилися плюсики, дівчатка молодці. Так, і зараз дивіться, у нас є ще одна така роль, це роль критика. Чи хотіли б ви послухати свого мудрого критика, який подивиться на картину вашого ідеального образу і допоможе вам її реалізувати? Це ваш мудрий критик, який може підказати вам, що може гальмувати даний проект, чи дану ціль, чи дану ідею, чи дану мрію, на що слід звернути увагу. Чи готові ви послухати свого критика? Поставте, будь ласка, плюсики в чаті. Так, всі готові почути критика? Ой, критиків у нас, на жаль, є достатньо. Так. Так, дійсно готова. І так, <clears throat> значить, дивіться, коли ви дивитеся очима мудрого критика, що би він хотів запитати у реаліста? Які запитання у нього виникають? Наприклад, тобто у вас, дівчатка, дивіться, у вас можуть бути ваші, тобто ваші запитання. Я вам просто роблю приклад. Орієнтуйтесь. Наприклад, а як підтримати мотивацію, щоб отримати те задумане? А як отримати мотивацію, щоб отримати оту ціль, оте задумане? Пишете, відповідаєте собі на питання. Значить, ми ввійшли в образ критика. І критик запитує в реаліста, який дивиться на цей план, і в нього виникає по ділу, по ходу питання. І одне із таких питань, от, а як підтримати мотивацію, щоб отримати оте задумане?
Запитайте, пропишіть, будь ласка, оці питання. Обов'язково пропишіть ось ці питання. Інстаграм. Я транслюю зараз групову коуч-сесію. Це є коучингова технологія, де люди працюють над своїми проектами, над своїми ідеями, над своїми мріями. І я включила такий кусочок невеличкий для вас, щоб ви подивилися, як відбувається. Це є групова робота. Експеримент. Як от підтримати мотивацію? Запитайте, будь ласка, такі самі-самі каверзні питання. Повитягуйте, будь ласка, своєї душі і запитайте її. Чи є ще якісь запитання, які би хотів задати критик? Чи є ще запитання, які би хотів запитати критик по відношенню до того проекту, який у вас є? І поставте, будь ласка, плюсики, коли ви будете готові на те, щоб написати, щоб продовжувати роботу. Так, чи є ще якісь питання, які би хотів запитати критик по відношенню до того, який ви написали план, кроки і так далі? Проскануйте, проаналізуйте це. І поставте, будь ласка, плюсики. Так, є в нас плюсики. І зараз знову давайте повернемося до ролі реаліста. Відчуйте себе знову в цій новій ролі, ролі проектного менеджера. І ось ваш внутрішній критик запитує. А як ти будеш підтримувати вогонь мотивації? Що ти будеш робити, якщо захочеться відкласти справи на потім? І що ви, як реаліст, будете відповідати критику? Ще раз. І як ти будеш підтримувати вогонь мотивації, що будеш робити, якщо захочеться відкласти справи на потім? І що ви, як реаліст, будете відповідати критику?
Я ще раз нагадую, що ми працюємо з груповою коуч-сесією. Ось, ми працюємо над проектом, як реалізувати свій проект, як реалізувати свою мрію, як досягти тієї цілі через групову роботу. Я проводжу коучингову технологію і вам трошки таку підказку, ну не підказку, привідкрила занавіс, як відбувається. Чи є ще щось таке, що би ви відповіли як реаліст критику? Чи є ще щось, що би ви відповіли як реаліст критику? Завтра хочу нагадати, що завтра вранці буде ефір. Тому приходьте, будь ласка, буду рада вас бачити.